Обрізка садової безколючкової ожини. Показую, як це роблю я. Власне, ось перед вами, може погано видно, але це кущ ожини. Ожину можна обрізати як восени, наприклад, там в жовтні місяці, а можна обрізати весною. Так як я 2 роки вже в ЗСУ, вчасно обрізати ожину не можу, я люблю більше обрізати осінню, десь в жовтні місяці, тому обрізаю весною. Також не дуже мене критикуйте в коментарях, тому що тут трішечки все так захаращено. Знову ж таки, по причині, що я 2 роки в ЗСУ і належним чином доглядати за ожиною немає можливості. Для початку невеличкий лікбез. Ожина дає плоди на пагонах минулого року. Тобто, ось ці пагони виросли в минулому році. Вони просто росли ціле літо. І в цьому році на цих пагонах будуть плоди, будуть ягоди. А ось цей пагін виріс поза минулого року. Минулого року він дав плоди. І на цей рік він вже не потрібен, тому що він вже от зараз він вже засох. І плодів він давати не буде, і навіть не буде давати листів. Тому в першу чергу при обрізці ожини вирізаються ті пагони, які відплодоносили. Старі пагони вирізаються просто під корінь. Все, пагона немає, ось залишився такий пеньок. Ну там залишиться у вас сантиметр 2-5, нічого страшного. Хочу показати вам, як виглядає старий пагін. Ну він сухий, ось ці гілочки вже ламаються, вони всередині тут не зелені. І ще можна впізнати старий пагін по ось таких сухих плодоножках. Я вам зараз покажу. Ось такі от штуки будуть на пагоні. Це місце, де були ягоди минулого сезону. Тепер в мене залишились молоді пагони, які дадуть цьому плоди. І пагони мають наступний вигляд. Пагін росте від землі. Ось такий довгий пагін, може бути 2 і навіть 3 метри. І на цьому пагоні ростуть такі відводки. Ну, скажімо так, відводки, гілки другого порядку. Ось такі пагони. Ось так і ось так вони теж дуже довгі. Йдемо далі по обрізці. Здоровий кущ може складатися з 5-6 ось таких пагонів. В даному випадку кущ не дуже потужний, тому що за ним не доглядали. І тут є, ось погляньте, молодий ось такий товстий пагін, дуже хороший. Ще один не такий товстий, але він непоганий. Є один ось такий тонесенький, на ньому, бачите, навіть немає розгалудження, він тільки сам виріс. І є ось такий ще пагін, який вітром, напевно, зламало. Ось тут така заросло, але він впав, він такий кволий, його теж я виріжу. І виріжу ось цей, він кволий, він не дуже хороший пагін, я залишу 2. Хоча в ідеалі, я пізніше покажу, може бути 4, 5 і 6. Я вирізаю ось цей і ось цей пагін. Цей зламаний, цей тоненький, кволенький. Вирізаю теж, ну, майже біля землі, там залишаю пеньочок. Ну, от такий, бачите, всередині зріз не дуже. Тепер наступний ріжу.
Ось. Ось такий він на зрізі, молодий пагін. Так, хвилинка. Ось. Цей кущ ожини у мене буде складатися з двох пагонів. Йдемо далі по обрізці. Ось бачите, на пагоні ці пагони відгалуження ростуть майже біля самої землі. Ось тут біля самої, тут сантиметрів 20 від землі. І тут сантиметрів 30-40 від землі ось цих другорядних пагонів не повинно бути. Тому я їх обрізаю. Обрізаю повністю. Ось так. Раз обрізав на цьому пагоні. І на цьому пагоні обріжу ті, що біля землі. Чому я їх обрізаю? Тому що вони низько біля землі, дощ і ягода може, в принципі, навіть підгниватись. Десь потягне сира погода, тому я обрізаю, щоб тут вітер гуляв, щоб не збиралось сирості. Наступний етап обрізки. Ось ці пагони відгалудження я вкорочую. Залишаю десь 30-40 см пагона, решта обрізаю. Обрізав. Ось тут теж 30-40 см залишаю, обрізав. І знову 30-40 см залишаю, обріжу. Це заберу. Ну, а тепер погляньте, як виглядає пагін. Ось пагін. Знизу я обрізав пагони два, тут і тут. І ці вкоротив. І бачите, от вони так виглядають. Наступний етап обрізки — це довжина пагону. Вона повинна бути десь приблизно 1,70 м, ну 2 метри від сили. Тому я кінчики там зараз обріжу. Так, 2 метри десь буде тут кінець. А цей пагін буде трішечки коротший, десь 1,80 м. Ну, тут я його обріжу. Ну ось, власне, я обрізав всі пагони, бокові гілки, довжину обрізав. І тепер останній етап. Потрібно пагони закріпити. Ожина — це не дерево, це кущ. І пагони в неї такі доволі, от вони хитаються. Коли тут з'являться листки, з'являться ягоди, з'явиться вага, особливо якщо піде дощ, волога буде на рослині, вона почне під вагою рослина прогинатись, пагон маю на увазі. І пагон просто опуститься на землю. І ягоди можуть підгнивати. Тому краще за все кущ ожини підв'язати на шпалеру. Як в мене це зроблено? От в мене тут два пагони, тобто тут кущ, ось там є одна труба забита в землю, тут друга труба, і на трубі є два ряди дроту. До цього дроту я зараз прив'яжу пагони моєї ожини. Пагони ожини я прив'язую звичайною такою мотузкою, таким білим шпагатом.
Ну, ось так я зафіксував пагін до дроту. По-іншому я не міг, тому що пагін ріс в цю сторону, мені прийшлося його трішечки відігнути, але навіть під вагою ягід пагін не прогнеться. А тут ось так він пішов вверх. Тут я зафіксував один раз пагін і зафіксував другий. Тобто він буде отак. А тепер я вам хочу показати еталонний кущ. От так, як він повинен виглядати, кущ ожини, в моєму розумінні. От за цим кущем доглядали, я <laughs> просив сина, і плюс я був восени вдома, і я його обрізав і підв'язав на зиму. Власне, погляньте. Перше, зона навколо куща замульчована. В даному випадку мульча складається з опалого листя. Завдяки листю, по-перше, не росте бур'ян. Через листя пробиваються нові пагони, листя їм не заважає. Далі утримує мульча вологу. І плюс під мульчею земля дуже пухка. І коли поливається кущ, то вода дуже добре входить в землю. Ось, далі, погляньте. Кущі, пагони підв'язані. Підв'язані таким собі веєром. Тобто, отак вони йдуть, бачите як? Ось. Тобто доступ до сонця буде ідеальний. І даний кущ складається з раз, два, три, чотири, 5 пагонів. Всі пагони потужні, товсті, ось погляньте. Тобто, якщо поливати кущ, мульчувати і за ним доглядати, то він доволі хороший. Виростає, потужний сорт. Це сорт, до речі, Triple Crown, тобто потрійна корона. Потрійна корона, що означає? Потрійна корона — це перше, це хороший дуже врожай. Друге, великі ягоди. І третє, це дуже хороший смак ягід. Triple Crown, потрійна корона. І от поряд, от ще хочу вам показати, поряд ще один кущ, це Thorn Free, старий кущ, маю на увазі старий сорт. Старий сорт, молодий кущ, і от він, бачите, поряд росте з Triple Crown, і отут навіть пагони пересікаються. Ось пагін іде Triple Crown. Ну, тут, я думаю, певно, я обріжу, це задовгий. І ось Thorn Free іде сюди і теж пересікається. Тут разом зв'язали два пагона. Нічого страшного, вони один одному заважати не будуть. І ще розкажу про шпалеру. Шпалера. Ось ряд труб, вбитих в землю, а кущ росте безпосередньо під рядом цих труб. Далі на трубі ось один, ну, може погано видно, але <laughs> повірте на слово, ось один ряд дроту і другий теж протягнутий. Перший десь на висоті 80 см, другий десь 1,50 м. От два ряди дроту вистачає для того, щоб зафіксувати ожину. В принципі, як то кажуть, при біді і навіть одного ряда вистачить, але я якось за те, щоб було два ряди. До речі, про мульчу. Мульчувати можна не тільки опалим листям, але можна мульчувати ось такі дрібні гілочки, якесь зілля, суха трава, трава, яка залишається після косіння газону. Тільки якщо зелена маса у вас свіжа, от ви її тільки що скосили, її бажано трішки залишити на сонці, хоча б на день, щоб вона трішечки прив'яла. Тому що якщо ви зелену масу закидаєте отак от в таку купку, то вона почне всередині грітися і пріти. Цього не варто допускати. Тому ось тут дрібні гілочки після обрізки вишні. Вони за рік не перегниють, вони навіть за 2 роки може не перегниють, але за 3-4 роки вони перегниють. Тут будуть мікроорганізми, бактерії, жуки, хробаки. Це все діло буде перегнивати. І плюс ще, до речі, один мульчі, що в процесі перегнівання там утворюється цілий симбіоз різних організмів, корисних в більшості випадків, і вони додатково збагачують кущ поживними речовинами.